Смерть із небес! Повиривати їм очі! Ви не здатні навіть правильно померти! Нас не здолати! Ви вже фактично мертві! Ми повернулися по нову порцію крові. Ми повертаємося до бою і цього разу не підведемо. Повертаємося в небо. Ми мусимо відступити. Відлітаємо! Ворог переважає нас. Вони навіть не помітять нашої появи. У небо! Раптори на полювання! Ми взяли її, як і було наказано. Точка наша! Раптори, узяти точку! Це буде легко. Ми зірвемо плоть із їхніх кісток. Вони від нас не втечуть. Ми вже відчуваємо смак їхньої крові. Ми завдамо удару прямо з неба. Ніхто не здатен переміщатися швидше. Летимо назустріч ворогу. Ми живемо заради полювання. Ми ширяємо на крилах вогню. Покажіть нам нашу здобич. Що б ви хотіли, аби ми зробили? Раптори хаосу готові вбивати.